Як ми вже з вами, пане Петро, до початку запису почали обговорювати там частково нашу сьогоднішню розмову, хотів би запитати вас, ну, по-перше, загальні враження від зустрічі в Вашингтоні, і, бо про Анкоридж ми з вами там уже частково вже говорили, звісно, ми говорили наперед, ну, в процесі, да, цього всього, як відбувалося минулої п'ятниці. А от що ви можете сказати про те, ну, загальні ваші враження про підсумки зустрічі в Вашингтоні? От уже пройшло кілька днів, тому що буквально вчора там видання «Політику» випустило матеріал за підсумками коментаря Лаврова. Лавров там давав активне інтерв'ю, і фактично журналісти такою червоною лінією написали: «Саміт у Вашингтоні із європейцями та й на Алясці загалом провалено».
Ну, я не зовсім розумію, що там в Вашингтоні можна провалити. І що на Алясці можна було провалити. Я просто я думаю, що журналісти, мабуть, не зовсім правильно оцінюють загалом ситуацію.
Давайте спробуємо її роз'яснити її.
Ну, вони все одно нас слухати не будуть, і вони все одно там, західні журналісти, живуть у своєму власному світі, тому я вже давно втратив будь-яку надію, що вони якось зміняться.
Угу.
Але насправді, дійсно, ми не можемо розглянути саміт у Вашингтоні у відриві від саміту на Алясці, який треба згадати хоча б побіжно. Тому що це, в принципі, одна система координат і одна система дій. А загалом, чого, очевидно, я думаю, вже зараз всім очевидно, прагнув Путін на саміті на Алясці, ну, окрім того, що легітимація, красиві фотографії, ручкання із Трампом, червона доріжка і так далі. З практичної точки зору. Путін, в принципі, не безуспішно нав'язував і до зустрічі, і під час зустрічі, і під час зустрічі з Віткоффем наступний дискурс Трампу.
Угу.
Дивися, це все проблеми території. Нехай Україна віддасть нам те, що ми хочемо, і ми на цьому війну закінчимо, і, відповідно, ти станеш великим миротворцем. От такий, в принципі, як то кажуть, дискурс, і ми бачили, як це втілилося в численних заявах, які за цей час встиг наробити Трамп. Що там Україна повинна йти на поступки, там Зеленський може завершити війну за день і тому подібне. Тобто, в принципі, це працювало, тому що росіяни намацали для Трампа легке вирішення, а Трампу що найбільше було потрібно, легке, швидке вирішення. І вони сказали: окей, хочеш легко і швидко, будь ласка, віддавай нам те, що ми хочемо, і ми на цьому завершимо.
Угу.
Очевидно, що в Україні і в Європі це прекрасно розуміли, і європейська, і українська дипломатія це теж прекрасно розуміли. І більше того, за останні півроку все ж таки достатньо серйозна еволюція відбулася в розумінні того, як із Трампом взаємодіяти і спілкуватися. Тому що, в чому була найбільша проблема зустрічі, наприклад, президента України із Трампом в лютому цього року? Найбільша проблема була проста.
Намагання якимось чином переконати Трампа, наприклад, в тому, що інформація, яку, наприклад, йому зливають росіяни, вона неправдива. Це нічого не викликає, окрім невдоволення Трампа, якоїсь бурхливої реакції і так далі. Що цього разу зробили? Ну, там же ж, окрім цих всіх заяв про території, були ще й деякі інші заяви, які, очевидно, обговорювалися в рамках Аляскінського саміту. І, зокрема, от в що вхопилися українці і європейці? В тезу про гарантії безпеки, яку навіть озвучив Путін. Тобто, очевидно, вони обговорювали, ну і очевидно, що Трамп теж це питання піднімав, тому що раніше Україна постійно його піднімала, і що, мовляв, Україна одержить, якщо вона погодиться. Путін: да, ми готові, гарантії безпеки, да, ми розуміємо. І Україна і Європа одразу вхопилися в цю тезу. І отут важливий момент. Трамп не любить, коли йому заперечують, Трамп не любить, коли йому з ним сперечаються.
Угу.
Але Трамп внаслідок своєї природної енергійності і схильності до швидких рішень дуже любить, коли йому рішення пропонують і коли вони пришвидшуються. І, відповідно, українські і європейські дипломати прибули на зустріч до Вашингтону із конкретним баченням, як можуть виглядати ці гарантії безпеки. При цьому, от знову ж таки, тут, як на мене, дуже вдало використали ці всі моменти, пов'язані із підходами Трампа. А чому? Значить, от Трамп, ну, очевидно, що Путін якби відповідним чином Трампа переконав, і він розраховував абсолютно справедливо, що тепер Трамп буде десь із місяць трамбувати Україну на предмет «віддайте території, віддайте території, віддайте території», і відповідно там одразу Росія зі своїми атаками випаде із об'єктиву, і одразу, знову ж таки, і питання санкцій десь там загубиться, і, в принципі, задача виконана. А Україна приїздить, і ну, європейські дипломати теж приїздять, європейські політики, і вони кажуть: добре, добре, але давайте питання території, воно складне. От давайте ми його винесемо на особисту зустріч президентів. Вона ж буде, да? Да, буде, вже все домовлено, найближчим часом буде зустріч. От давайте туди винесемо. Зараз не будемо це обговорювати.
Угу.
От винесемо на зустріч президентів. А зараз давайте обговорювати гарантії безпеки. Ми ж про них вже домовилися з росіянами, да? От, вже ж домовилися. От давайте, у нас є конкретика, щоб не затягувати час. От, будь ласка, конкретика по гарантіям безпеки. І Трампу, очевидно, це сподобалося. Винести складні питання на потім, обговорити щось уже зараз, і таким чином, начебто, вже якби і зустріч готова, і предмет для обговорення готовий, значить, можна її швидко проводити і швидко оголошувати до жовтня про велику угоду, про яку так Трамп мріє.
І таким чином виявилося, що росіян, ну не те, щоб піймали в їхню пастку, але от трохи перекрутили все в такому ключі, в якому їм це не дуже подобалося. І оці всі заяви, які останнім часом лунають з боку росіян, вони свідчать про те, що якось воно рухається не в тому напрямку, як вони планували. Вилізли гарантії безпеки. Ну, росіяни теоретично казали, що да, гарантії безпеки, але ми бачимо, що вже почав говорити Лавров. Треба туди включити Китай. Тобто росіяни, по суті, говорять про повернення до схеми 22-го року на переговорах в Стамбулі, що от є група гарантів, включно з самою Росією.
Так.
От. Ну, росіяни щедро, як я зрозумів з заяви Лаврова, щедро можуть поступитися статусом гаранта, але якщо там буде Китай. І, відповідно, будь-яка допомога Україні в разі агресії, вона має ухвалюватися колегіально усіма гарантами і з правом вето кожного учасника.
Угу. Угу.
Ну, тобто, де-факто, що значить, щоб всі гарантії не працювали, коротше кажучи, Будапештський меморандум 2.0. Бо це те, що росіяни хотіли в якості гарантії безпеки. Європейці одразу кажуть, ні, давайте от розміщення військ, там, знову ж таки, конкретні там зобов'язання щодо військової підтримки, підтримка з повітря, авіація, розмінування там і так далі. От конкретика, да? Конкретика, яка росіянам абсолютно не потрібна, тому що якщо ти плануєш продовжувати війну, останнє, що тобі потрібно, це якісь там натівські війська на території України. От, але найбільше мене цікавить інше в цій всій історії. Дуже дивна ситуація, як на мене. Ну, ми, звичайно, звикли до всього дивного, але ну, це просто якось уже, як на мене, за гранню, тому що Трамп де-факто зараз займається організацією зустрічі Зеленського і Путіна. Він сказав, да, от уже найближчим часом відбудеться, от ми місце вибираємо, там може Будапешт, може щось інше, там уже начебто і секретна служба США це місце визначає, там перевіряє і так далі. Тобто Трамп на 100% переконаний, що про зустріч він домовився. Що кажуть росіяни? Яка зустріч? Ніякої зустрічі не відбудеться, ви що там? До кінця літа точно, ну, як вчора Лавров сказав, до кінця літа точно не буде, а далі навряд чи. Бо потрібні передумови, потрібні там і так далі. Ну, коротше кажучи, де-факто вони від цієї зустрічі відмовилися.
Угу.
І тут виникає логічне питання, це що? Вони настільки показово і демонстративно водять Трампа за ніс? Чи, можливо, вони щось переграли? А, до речі, а де Путін в публічному просторі? Його після Аляски, от єдиний факт появи Путіна в інформаційному просторі – це те, що з ним нібито поговорив Трамп по телефону.
Ну, він ще проводив нараду з усіма після зустрічі із Путіним.
Да, ну, коротше кажучи, якась така дивна історія. І Путін ніяких заяв не робить, навіть якихось текстуальних, навіть не виступає нічого, Лавров віддувається за всіх.
Не робить.
Ну, якась дуже, дуже така дивна ситуація. У мене є з цього приводу якісь гіпотези, але тут Коли розмірковувати про якісь російські ці всі моменти, тут важко висловлювати якісь гіпотези, не впадаючи в якусь відверту конспірологію.
Ну, я, пане Петре, тут з вами абсолютно розділяю думку, я це неодноразово говорив. У мене стійке переконання, що Путін сам не ухвалює рішення сьогодні в Кремлі.
От у мене теж таке враження, от ви знаєте, у мене таке враження, що і при цьому я думаю, що тут все ж таки, от ми з вами багато говорили про роль Китаю, да? У мене таке відчуття, що після повернення з Аляски хтось із Пекіну добряче настукав, як то кажуть, по голові. От, і Путін з публічного простору зник, і якась, знаєте, відбулася, мабуть, чергова тактична перемога китайської партії. От, яка
Василіча засунули обратно, да, як каже Соловій.
в холодильник, <laughs> чи де там у них зберігається.
Угу.
Ні, ну, жарти жартами, але ну, все одно це якась дуже дивна ситуація. Ну, повторюсь, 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 я розумію, що Путін може водити за ніс Трампа, може, але навіщо?
Ну, це факти, так.
І навіщо тоді зустрічатися з ним?
Так.
Навіщо настільки цим всім ризикувати, якщо це все можна робити, ну, більш елегантно, без особистого залучення, як він це, в принципі, робив раніше з Віткоффом.
Угу.
Тобто, у мене, знаєте, таке відчуття, що повторюється та сама ситуація, яка була навесні цього року. Тоді теж начебто вже просто домовилися, там якісь там території, щось там десь якось, вже там все поділили, вже там потім бац, все розвалюється, значить, 9 травня, Сі їде на парад до Москви, там китайські солдати марширують, повне хамство з боку російських дипломатів на адресу Сполучених Штатів і так далі.
Так.
І зараз начебто це все йде по другому колу.